Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Після ударів по Україні пішли аналогічні по Росії. Догрались. Залужний і НАТО послали на три букви російських переговірників, які прийшли говорити з боку сили. Патрушев буде скликати термінове РНБО. Мабуть, таки відмовляться від ударів по українській енергоструктурі, оскільки наразі через невідомі вибухи страждає і їхня. Далекобійні ракети дали про себе знати. Пів Росії наразі без світла, стають заводи, олігархи втрачають мільярди. І от знову. Вибух 17 ракет в підземних сховищах Москви. Вода знищила генератори, детонація і підрив. ЗСУ підняли всі носії, які можливо. Десятки цілей по стратегічних точках РФ. Економічна капітуляція Кремля вже настала. Білий прапор Набіуліна підняла. Тепер залишається нашими ударами добити їхню економіку. А тепер і Саяно-Шушенська ГЕС повністю 5 шлюзів прорвало. Китайські інженери прибувають на російську дамбу, аби допомогти в ремонті. Всі заводи військової промисловості в даному регіоні стали, місто затопило. Дозвіл завдавати ударів західним озброєнням по військових об'єктах в глибині РФ – це своєрідний джекпот для України в моменті диктування своїх умов. Україна успішно застосовує західні ракети по військових цілях в РФ, і російське як військове командування, так і політичне розуміє серйозність загрози такої західної зброї. Про це розповів Дмитро Снєгирьов. Насамперед Україна використовує американські ракети «Атакамс». Україна отримала і неодноразово застосовувала дві модифікації цих ракет: М39 «Атакамс Блок 1», дальність ураження 165 км, М39А1, «Атакамс Блок 1А», дальність ураження 300-350 км. Для застосування по військових об'єктах, розташованих в глибині Росії, використовується модифікація М39А1. У зоні ураження опиняється до 15 військових аеродромів РФ. Як бачили, в ніч на 25 листопада українські війська завдали удару ракетами «Атакамс» по російському аеродрому тактичної авіації «Курск Східний». Навів приклад Снєгирьов. Також в ніч на 25 листопада в Курській області ударами «Атакамс» було уражено командний пункт Міноборони РФ. А в ніч на 19 листопада склад головного ракетно-артилерійського управління в Брянській області. Як бачимо, удари ракетами «Атакамс» насамперед знижують логістичні можливості окупаційної армії. Так, склад ГРАУ в Брянській області використовувався як транзитний склад до поставок боєкомплектів як російським угрупуванням, які діють в Курській області, так і в Харківській. А завдання удару по командно-штабному пункту – це втрати в особовому складі. Головне – дезорганізація управління підрозділами армії РФ. Цей удар мав і політично-інформаційне значення. Цим ударом українська сторона підтвердила високий ступінь інформованості Українського головного управління розвідки. Інформованості Українського головного управління розвідки, що в цей момент в штабі відбуватиметься нарада за участю вищого керівництва складу Збройних сил РФ і навіть КНДР.
Прокоментував Снєгирьов. Військово-політичне керівництво Росії прекрасно розуміє можливості ударів як американськими ATACMS, так і англо-французькими Storm Shadow Scalp. Головне їхнє побоювання, що російська система ППО не в змозі протистояти цьому високоточному західному озброєнню. І всі заяви російської сторони про нібито успішну нейтралізацію атак Storm Shadow, як правило, потім спростовуються самими ж російськими пабліками, зазначив експерт. В Кремлі побоюються і соціальних наслідків. Адже Україна зараз має засоби ураження, які можуть вплинути на характер проходження опалювального сезону в РФ. І йдеться не лише про ракети. Також удари українськими безпілотниками неодноразово призводили до блекауту в низці областей Росії. Тут гратимуть у плюс Україні і складні кліматичні умови, і неготовність російського ЖКГ. Завдяки роботі українських БПЛА таке поняття, як блекаут, стало зрозумілим понад 5 мільйонам росіян, коли було знеструмлено кілька регіонів – Курський, Брянський, Білгородський, Краснодарський і Крим. І у відповідь на терор енергетичної системи України ми можемо уявити наслідки можливих ударів по енергооб'єктах РФ. А неготовність ЖКГ, нездатність ППО протистояти ударам викличе соціальне потрясіння всередині самої РФ. А цього панічно боїться Путін, описав Снєгирьов. Він наголосив, що розширення в Україні засобів ураження змінює ситуацію як в військовому, так і в політичному моменті. Тобто Україна отримала певний джекпот у момент диктату своїх умов, зокрема в моменті можливості завдання удару у відповідь по енергетичній інфраструктурі і продовження завдання ударів по військовій інфраструктурі, резюмував Дмитро Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.